Вітаю всіх, малята! У наше віконечко заглядає сонечко, промінцями грає, прогулятись в ліс нас закликає. Прогулянка на свіжому повітрі дуже корисна для нашого здоров'я. А щоб міцне здоров'я мати, треба нам про нього дбати. Ось ми з вами і на лісовій галявині. А що росте у лісі? Так, дерева. А дерева однакові по висоті? Ну, звичайно, ні. Ось це дерево яке? Високе. А це низьке. Ось погляньте, а тут і білочка прискакала. Куди вона сіла? Білка сіла під низьким деревом. А тепер де вона сидить? Так, вона сидить на високому дереві. Аж тут і зайчик прискакав. І вирішили вони з білочкою погратися в хованки. Малята, підкажіть, де заховався зайчик? Так, зайчик заховався за високою ялинкою. А де заховалась білочка? За низькою ялинкою. Гралися вони, гралися, аж раптом гульк, мішечок стоїть. А що ж у ньому? Морква смачна, соковита і дуже корисна для здоров'я. Малята, а підкажіть, чого тут один, а чого багато? Так, мішок один, а морквин багато. Ой, погляньте, яке дерево знайшли наші друзі. Та це ж лісова яблуня. А скільки яблук на дереві? Так, багато. І вирішили друзі, що треба зірвати яблука з дерева і скласти їх у кошики. А давайте їм допоможемо. Великі яблука треба скласти у великий кошик, а маленькі у маленький кошик. Почали? Велике яблуко – великий кошик, маленьке яблуко – маленький кошик. А далі самостійно. Молодці! А нам час прощатися і повертатися додому. На все добре!